А, давайте ще за дипломатів скажу. Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир, ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. І це дуже важко домовитися про якийсь мир. щоб... Далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний а з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і рік. Яка вона і оці розумієте, росіяни, Що вони будуть херби соліда їдати? А їм би це ліж би Росія в пір'ї. Так ну це, це безполезно. І на фоні тих цих оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте її, ще достатньо. Тобто, тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися. і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже, дуже, дуже важко. Підписати тут палка в двох концах. Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона різанує з вами, і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь. Ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лісти не хочу. Жоден мій проєкт не буде задіяний взагалі ні в якої політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, гарного вам дня, з наступаючим! І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося що таке мир нарешті. Все, всім папа. -па.